Привіт, друзяки! Сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Stickman Destruction. Будемо, так скажемо, робити кіно. Натискаємо, друзі, Play. Вибираємо першу карту, яка у нас дана є. Поки що транспорту немає. Ми зажимаємо таку праву клавішу
391, ринок, запис на відео.
Старт. І наш стікмен падає. Чим більше ми йому наносимо урону, тим більше за це отримуємо монет. Гра реально прикольна. Зараз підзбираємо трошечки монет, друзі, і будемо, так скажемо, починати купувати якісь машини. Я поки що не знаю, що це буде. Наприклад, транспорт. Так, вже перший транспорт є 250. Ми можемо купувати його. Це у нас така, як воно зветься, я забувся, в супермаркетах ця візок.
Компоненти 1,
Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже, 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 дуже сильно вдячний.
9, 10, 11, 14, 16, 18.
Тож, давайте. Так, давайте розженемося.
Компоненти 2,
Стрибаємо тако, хопа.
7, 13,
Ой, боже. Прикиньте, друзі, якби це ви так падали, це капець було.
Вбили свого хазяїна.
Боже мій. Так, давайте ну зараз ми на максималку стрибаємо і бух-бух нахрен головою.
Постривай.
Ух ти, ёлки-палки, блін, надо нам трохи насобирати машин, щоб купити собі.
Компонент 6 істотно зменшив прорив експансії. Частково підмітаю.
Так, що у нас тут є? У нас тут є за 500, у нас грошей немає ні хрена.
Невелике звуження зіниць. Серія ГА, село 491 6.
Так, давайте максимально урону зробимо такого.
Перетягли серійний недолік. Тримайся, номер 6.
Опа. Чим більше, тим краще ми заробимо бабла. Так, друзі, я за цей час насобирав трошечки монету, купив самокатик отакий. Ух ти, йоханий ти бабай, блін. Бідний стікмен, бідний стікмен, це трендець. Не хотів би я бути на його місці, друзі, це реально боляче.
Привіт, Хенку. Я додивився до Г.
Ой-ой-ой.
Гей, хто ця дівчина, номер 5?
Ой-ой-ой, зараз самокатом по голові, бабах. Оце нас розфігарило, друзі.
Проїхали, побачимо завтра.
Так, давайте ми виберемо карту нову зараз візьмемо. Якщо у нас хватить коштів, у нас 1000 є.
Що я їй мав сказати? Салют.
Вже думаю, должно хватити.
Тебе цікавлять хворі пацюки?
Зараз, друзі, підемо, глянемо, чи є у нас якась нова карта, чи ні.
Добре, тоді завтра.
Також це реально офігенна гра.
Познайомлюся з нею завтра.
Блін, немає карт. У нього є, підожди, є ось карта є, скупуємо її і натискаємо. Так, веніцикл беремо самокат наш. Максимально. Отак і їдемо. Раз, сракою, бабах. От, ух ти, йолки-палки. Оце от манделило. Так, друзі, на цьому я закінчую відос. Якщо вам сподобалося, лайкос, підписочка. Всім пока-пока.